Усім привіт! Я технік-масажист. У себе в кабінеті я вчу інших масажу. Маю всі документи потрібні, все це у мене є в кабінеті, і ви можете з цим ознайомитись. Всі дозволи на навчання, всі свої дипломи я тримаю тут і показую їх тим людям, які зацікавлені в навчанні. Далі, у мене є такі варіанти навчання. Три види масажа, 1500 злотих на даний момент. І це масаж класичний, антицелюлітний, релаксаційний. Потім є 16 технік масажу, і це коштує на даний момент 3000. З нового року буде подорожчання. Потім 32 техніки і види СПА-процедур. Це коштує 5 тисяч. 5 тисяч – це всі масажі, які тільки є. Там і масаж кобідо, і масаж, багато різних технік масажу обличчя, всі класичні техніки і все тільки, що я можу навчити, що я знаю. Також ви можете окремо вивчити любий масаж, наприклад, масаж кобідо. Кобідо може зайняти, навчання може зайняти від одного місяця і більше. Все залежить від того, як ви зможете все осягнути, як ви зможете вивчити все. Всі люди різні. Я пропоную навчання без терміну закінчення. Ви можете вчити стільки, скільки ви хочете. Це не швидкі курси один-два дня. Це курси, де ви можете навчитися, щоб далі працювати. Мені це подобається, я люблю вчити. Тому запрошую всіх, і ви не пожалкуєте. Всі, хто до мене прийшов, всі працюють. Хтось більше, хтось менше, але всі працюють. Я люблю вчити. У мене в роду була вчительська жилка, мої дідусь і бабуся були вчителями. І я люблю передавати знання. І я вчу так, що люди роблять навіть краще, ніж я. І хвалять моїх учениць, і я дуже щаслива з того. Я видаю сертифікат, в ньому я пишу ваші дані, свої дані і додаю вкладиш, де вказано, що ви вчили, скільки годин, скільки часу. Після навчання ви можете працювати самі на себе, але ви не можете робити лікувальні масажі. Також мої учні йдуть або до поліцайної школи, бо вона дає медичний документ, медичну освіту, і ви тоді зможете по всій Європі працювати. Або деякі приходять з поліцайної школи, бо поліцайна школа не дає стільки практики, як даю я. Тому це вигідно для вас і для мене. І я обіцяю, що я буду старатись на всі 500%.
Тому що це моє призвання. Тому запрошую. Все. <laughs> Розповіла.